Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. А чи є ви сучасним фарсеєм? Що я маю на увазі? Вам зараз не вдається зрозуміти біблійну істину про нескінченне царство Господа Бога? Будь ласка, згадайте, протягом двох останніх уроків ми бачили нерозориний зв'язок між правильним уявленням про шабат, тобто про суботній день, і правильним розумінням про Боже царство. Ми зараз не говоримо про дотримання і виконання шабату. Ми говорили в минулі рази про правильне розуміння суботнього дня. Це послання про те, що зробив Богу перший шабат після шести днів, в які створив світ. і про те, як це має вплинути на наше з вами мислення і нашу поведінку. Ну, а тепер візьміть біблію. Відкрити Євангеліє від Луки, 14 розділ. Індабукавідкрите 14 главу від Луки. Наприкінці нашого минулого уроку ми побачили, як Месія Ісус щось сказав вам і мені. Владика Ісус Христос вчив нас не прагнути до земних благ, але ось до чого нам з вами слід прагнути. Нам необхідно вести себе скромно, смиренно, вести себе не так, щоб отримувати лише земні благословення, але більше цікавитися благами царства. Якщо у нас буде вірний погляд про шабат, то наш вибір буде мудрим, і ми станемо діяти відповідно до царства. Ось до чого ми з вами покликані. давайте прочитаємо останній вірш, на вивченні якого ми зупинилися на тому уроці, на 14-му вірші. «Бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі. тут йдеться про нагороду. Ти отримаєш компенсацію за воскресіння праведних. У свою чергу це воскресіння праведних нерозривним чином пов'язане з утвердженням царства Бога. Тепер, дорогі, зверніть увагу на наступну важливу деталь. Месія сказав це господареві будинку, який запросив його. Що відбувається в наступному вірші? В першому вірші, який ми будемо вивчати, Прочитаємо 15-й вірш як. Почув це один із отих, що сиділи, тобто один із запрошених на обід. «Як почув це один із отих, тих. Що сиділи із ним при столі, то до нього сказав блаженний то хліб споживатиме в Божому царстві. Ви розумієте про що сказала ця людина? Людина каже: «Блаженний хто хліб споживатиме. Тут мається на увазі прийняття Божого забезпечення в його царстві. А що хотів цей єврей від Єшуа? Я відкидаю тебе, я відкидаю те, що ти зараз кажеш усім нам. Ось що цей незгодний сказав Ісусу Христу. Ця людина мала на увазі благословений той, хто опиниться в царстві Господа, а Ти, Єшуа, туди не потрапиш. ця людина нічого не розуміла. А ви уявляєте, що там відбувалося? З ким він зараз розмовляє? Хлопець говорить із самим царем цього нескінченного царства. З божественним сином, який успадкує все від свого небесного батька від самого творця, Тому то ізраїлітянин взагалі не розуміє сенс шабату і не має правильного уявлення про природу і характер єшуа з назарету, і це проблема. Якщо у нас немає розуміння основоположних істин з Божого Слова, ми не розуміємо більш важливі істини. Я маю на увазі дорогі мої розуміння про те, ким є така особистість, як Ісус з Назарету прочитаю ще раз. Як почув це один із отих, що сиділи з ним при столі, то до нього сказав блаженний, хто хліб споживатиме в Божому царстві. 16 16-й вірше він же промовив до нього. Йому відповідає Христос. ісус розповідає іншу притчу. Він же промовив до нього один чоловік спорядив у велику вечерю. Це слово перекладається як прийом їжі, Проте, як правило, воно використовувалося, коли мова йшла про більш значуще торжество, про торжество, яке, як правило, пов'язане з дотриманням приписів старого завіту. Це у шлюб або біблійний припис про народження дитини, обрізання те, що мало відношення до святої біблії. Тому Ісус каже, він же промовив до нього. Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. Сімнадцятий вірш господар будинку хотів, щоб багато людей прийшли на цю знаменну для нього подію. Сімнадцятий вірш. і послав він свого раба часу вечері. Він послав раба в належний термін, казати запрошеним. що він сказав. Продовжимо читати «Ідіть, бо вже все наготовано якщо ви знайомі із сучасною єврейською мовою, то слово вже вживається в нашому народі дуже часто. У сучасній мові це кава, що означає це слово. Все вже наготовано, приготовлено, все вже наготовано для прийому гостей у господаря. Що ж потрібно господареві будинку? Реакція у відповідь. Він очікує, що люди, які почули його запрошення, прийдуть у гості. Запам'ятайте, він хоче, щоб люди відреагували, прийшовши на його запрошення, і прийшли на чудовий бенкет. Чого хоче Ісус навчити нас, знову таки нам необхідно згадати, що ми тут ведемо міркування про суботу. Як я вже говорив на першому нашому занятті по 14 главі Євангелія від Луки на занятті, яке відбулося на минулому тижні, субота має пряме відношення до царства Господа. Тому нам потрібно правильно розуміти те, що відбувається у цій притчі. Перед нами не просто запрошення прийти і скуштувати трапезу, не просто відзначити земне свято, але тут присутня паралель. Це запрошення увійти в царство Господа Бога, Ісуса. Це найважливіше із запрошень, яке тільки може отримати людина. Отже, слуга господаря виходить під час святкування, і слуга звертається до запрошених на свято гостей. Він кличе «Ідіть, бо вже все наготовано. 18 вісімнадцятий вірш. Зверніть увагу на розмах цього бенкету. Ми з вами побачимо. Як слово, яке використане тут для опису господаря, який проводить це свято, який влаштував цей банкет, це дуже заможня фігура у притчі В оригіналі. Він названий господарем маєтку. Виходить, що герой притчі володіє величезними запасами, які він має намір пустити у справу, готуючись до свята. Тепер прочитаємо 18-й вірш. І зараз усі почали. Топтом це стали робити від першої людини до останньої. І зараз усі почали відмовлятися. Середина вірша. Перший сказав йому поле купив я і маю потребу. Мені необхідно піти. Та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. І тут виникає питання, який у всьому цьому сенс? Тому що запрошений на банкет вже придбав поле. А людині, яка була запрошена господарем будинку на торжество, необхідно було подивитися на цю землю до того, як він її придбав, уклавши угоду. Він це зробив. Що тут сказано? Ця людина запрошена на банкет, знаходиться в повному захваті про власне поле, тому він вважає за краще відправитися до поля і подивитися на дорогу його серцю покупку, а не відвідати банкет. На запрошення отже, все це вказує на те, що його серце прикипіло до земного благословення і блага, а не до того, що вказує бенкет, куди він був запрошений. Тобто до царства нашого Господа Бога, переходимо до 19-го вірша. Другий сказав: Я купив собі п'ять пар волів і йду спробувати їх. Другий запрошений господарем будинку на банкет вже давно придбав собі волів про те, що ми з вами бачимо у цьому вірші, ця людина більше зацікавлена, більше присвячена, більше відчуває захоплення з приводу того, як він буде володіти цима п'ятьма парами куплених ним волів, а не з приводу того, що він міг би відвідати банкет. Дивіться, ісус Христос знову викладає нам той же самий урок. Цих перших двох людей більше цікавило інше. Вони були більше віддані до благословен цього світу, а не царству нашого Господа Бога. Ось до чого нас з вами відсилається уривок тексту з писання. Ось що читачеві потрібно зрозуміти. Отже, ось що він сказав: прошу тебе, вибач мені двадцятий вірш. 20-й вірш, 14-ї глави книги Євангелія від Луки має відношення до ще одного із запрошених. Багато людей, які читають притчу, вважають, що у цього опитуваного була вагома причина відмовитися приїхати на банкет. Пропоную інше пояснення у нього було найменше вагомих причин. Тому що нам потрібно завжди тримати в розумі контекст цього уривку Євангелія від Луки та й будь-якого іншого уривка в святому письмі. Біблія була написана ізраїлітянами, включаючи Євангелія від Луки, вивчаючи його благовістя, ми бачимо його чудове розуміння юдаїзму. Тому священні тексти були написані євреями для своїх співгромадян для розуміння Божих істин. Коли євреям належало відзначити певну подію, у кожної події був свій статус, наприклад, я живу в Ізраїлі. В Ізраїлі мені довелося проживати в різних частинах, а зараз я на півночі недалеко від кордону, із Ліваном. Людина зробила один вчинок. Цей благочестивий юдей згадав про те, що його батько помер рівно один рік тому. Тому, згадуючи батька його сина, виконав традицію, він закінчив свій річний траур по ньому. Саме стільки тривав траур по відходу батька або матері. Отже, чоловік влаштував обід у місцевій синагозі. Він попросив дати дозвіл помолитися під час служби, повести молитву і йому дозволили. Адже в юдаїзмі невірний погляд про роль наших добрих чинків. У них такий погляд: син покійного зробив обіда. Це значить, що він зробив добро, забезпечивши їжею тих, хто в синагозі, і тим самим забезпечив хорошу посмертну долю своєму батькові. Але зрозуміло, що Біблія такого не вчить. Біблія говорить ясно, і як людям належить одного разу померти, а потім суд. Таке помилкове вчення, така помилкова доктрина переважає і у католицизмі вона відома як індульгенція. Ви йдете на добру справу гроші заради померлого близького із метою скоротити термін його перебування у чистилищі. У Біблії бібліїні рядка про чистилище це помилкове вчення. Можливо, ви цього не знаєте. Можливо, ви не знаєте про те, що уявлення про тимчасові посмертні страждання в чистилищі не народилися у католицизмі. Вони були позичені від юдаїзму. Католики навчали цього, і це неправильно. Юдаїзм навчав цього, і це обман. Однак саме так і робили. Ось до якого розуміння ми з вами приходимо в юдеїзмі. Під час іншої події можна поділитися з іншими співвітчизниками поминальною їжею з зовсім іншою метою і вважають, що таким чином ця їжа стає духовно важливою. Така їжа стає духовно значущою для Бога. Ось приклад з життя. Я перебував у Синагозі на півночі Ізраїлю. Ось що там робив один чоловік. Він влаштував по. Минки по своєму батькові. І що сталося? Йому повідомили про молоду пару. Вони були молодятами, але у них не було грошових коштів, щоб прийняти у себе гостей. Вони запитали цю людину: дозвольте нам взяти вашу їжу. Ми нагодуємо цією їжею наших гостей. І ось питання: чому він погодився? Тому що за уявленнями юдаїзму весільне торжество головна подія в житті. Весілля це встановлення подружнього завіту чому цей спонсор порадів? Це зробило важливою їжу, призначену для помину. Знову ми бачимо, що в очах бога це неправильно, це не по слову. Дивимося контекст. Що відбувається? Наступний вірш. Ми переходимо до 20-го вірша. Тут сказано і знов інший сказав. «Одружився ось я, і через те я не можу прибути. У нього не було виправдання. Вибачте мене, будь ласка, прийміть вибачення, я не зможу прийти. ось все, що хлопець сказав. Одружився ось я, і через те я не можу прибути. Мабуть, ви не знаєте про ось таку єврейську традицію. Частина юдейського весільного торжества складається із шести вечорів: у перший вечір вимовляється одне благословення, а в наступні шість шість додаткових. Благословення вимовляються для молодих, коли приймають її їжу. Тому молодий чоловік, який тільки що одружився, не зміг нічого вдіяти. Йому належало приєднатися до того, що у євреїв називається сьомим благословенням для того, щоб закінчити процес свого одруження. Тому людина могла прийти. Це змінило б статус грандіозного бенкету, перетворившись для нього на щось більше. У весільне застілля. Нехай це спонукає на хвилинку задуматися вас, тому що одного разу у царстві буде бенкет під назвою Шлюбна вечеря Агнця, як поводиться хлопець. Ця людина не зацікавлена взяти участь у цьому грандіозному банкеті. Що тут сказано? Я говорю про 21-й вірш і вернувся той раби панові своєму про все розповів. Ось про це я вже говорив. Я вже розповідав вам про те, що грецький вираз Ойкодеспосмінс перекладається як господар будинку. Перекладемо його точніше, господар великого маєтку. Ось що сказано тут. Потім – «розгнівався господар тоді. Господар тоді та й сказав до свого рабам піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих і кривих. Приведи цих людей сюди. Зверніть увагу на те. Що організатор свята приводить їх сюди? Про людей, яких він запросив до себе, ми поговоримо трохи пізніше. Він приводить до себе додому знедолених. І згоїв суспільства, як написано, тут це були бідні люди, це кульгаві, це були каліки, і ті, хто були незрячими, приведи їх до мене додому. 22-й вірш. І згодом ра повідомив, пане. Сталося так, як звелів ти. Отже, слуга був слухняним йому. Слуга дотримувався наказів і вказівок власного господаря. Прочитаємо два. 22 вірш слуга сказав владиці, та місця є ще досі є місце для інших у цьому будинку. 23 вірш. І сказав пан Рабові. Зауважте, тут відбувається зміна. Перед нами була людина, у якої масштабний бенкет. Про цю людину Ісус говорив, що це якась людина, а потім. Відбулася зміна. Тому він назвав цю людину господарем маєтком це слово вказує на повагу, владу, ресурси та авторитет. Як ми бачимо із вами, зараз відбувається ще одна зміна він, названий паном це перекидає місток до царства Господа. Адже ми розмірковуємо про Господа панів. Ми розмірковуємо про Месію. Про Месію Ісуса, який бажає наповнити банкетний зал до кінця. Продовжуємо читати і ось що тут сказано. І сказав Пан Рабові піди на дороги, й й на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Тут щось є. «Ідіть по дорогах. Тут написано про огорожі, і в ряді перекладів це слово перекладено точніше. Про що це говорить? Коли людина дуже дуже бідна, то у цієї людини немає місця, де їй можна було б жити. Що доводиться робити? Туалетів не було і їм. Доводилося справляти потребу де попало. Тому серед жебраків населення тодішнього Ізраїлю було поширеним у цій культурі в ту епоху справляти потребу на огорожі або на парканах забиратися у кущі, щоб отримати, хоч якийсь шматок особистого простору, і не ганьбитися на людях, не роблячи цього при народі, не роблячи це при вселюдному, так жив найбідніший прошарок населення Ізраїлю, саме про це він говорить у своїй притчі. Чого ми навчилися того разу, ми вживали ті ж слова, що і зустріли тут: вбогих, і калік, і сліпих, і кривих. Що відбувається? Ті, кого запросили на обід, не були зацікавлені в обіді. Вони не хотіли потрапити на цей бенкет, який мав відношення до царства. Тому що цих людей цікавило виключно мирські блага, тому вони не смиренні. У них немає цінностей царства. Вони не вірні йому. Є питання, чи приймаєте ви рішення в житті, керуючись істинами царства Господа Бога? Чи приймаєте ви рішення в житті, що примножують вашу нагороду для царства? Я не маю на увазі, що ви розраховуєте, що люди світу компенсують вам ваше, але чи робите ви добро тим, хто не може віддати вам, тому що Господь Бог віддасть вам за все під час воскресіння праведних. Боже відплата незмірно краще, ніж володіння полем, ніж володіння п'ятьма парами волів або чим-небудь іншим із того, що може запропонувати вам цей світ. Отже, пан великий слузі, піди на дороги, чи то так по трасах, і на загороди, та й селуй, і умов цих людей прийти, щоб наповнився дім мій. 24-й вірш. Ми побачимо тут з вами щось інше. Ми побачимо із вами той, хто зараз говорить у притчі це образ Бога. Що він каже, слузі, тут у 24-му вірші? Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері. Словам, що жаден із запрошених мужів тих дуже вражають мене. Зверніть увагу на те, що господар запрошував людей. Люди, покликані господарем на застілля, люди, яких він запросив, і їм слід було прийти, не зробили цього. Якщо ви є частиною помилкової теології під назвою кальвінізм або реформаторська теологія, то цей уривок для вас дуже проблематичний, тому що є ті, хто були покликані Богом, однак через те, що вони не прийшли на запрошення через те, що їх не цікавило Боже царство, вони ніколи не скуштують їжі на тому банкеті. Вони ніколи не пізнають царство Боже. На закінчення скажу вам ось що Господь Бог любить вас, Бог не тільки каже: Я тебе люблю. Ми бачимо, як він виявив любов до тебе. Як? Бог відправив на землю свого єдиного сина. Господь відправив його, щоб син помер жорстокою і варварською смертю на Голгофі. Нам відомо, що перед тим як його розіп'яли, до нього прийшли багато. Він страждав за вас, адже Бог дуже сильно полюбив вас. Тепер Бог запрошує вас. Будь ласка, не сумнівайтесь у цьому. Єдиний спосіб випробувати примирення із творцем неба і землі єдиний спосіб пережити прощення ваших гріхів і прийняти милосердя і благодать Бога, це визнати наступне. Це визнати Я грішник, і я вірю у вседостатній подвиг Ісуса Христа на тому Христі, де він помер у свято Великодня для того, щоб спокутувати мене. Щоб я отримав прощення на вічно, і щоб я пережив вічну спокуту, і щоб я був проголошений праведною людиною завдяки крові, яка була пролита Ісусом Христом. Тому у мене є вічна надія на Христа, яка не залишиться в соромі. Тому у мене є впевненість, що я буду у царстві Бога не на підставі моїх справ, а на підставі Його жертви, яка була принесена для мене. Якщо ви відкинете жертву Ісусам, то тоді ви потрапите в царство Господа. Ви будете викинуті геть у пекло, де ви пізнаєте вічні муки, ви пізнаєте печаль, ви пізнаєте страх. Все просто є тільки один шлях до Бога. Якщо ви відкинете благу завістку про порятунок, то будете шкодувати про це на віки віків. Вам зараз випала можливість прийняти спасіння, можливо, єдина можливість сказати так, благій звістці Бога, і прийняти подарунок. у цьому світі є мало чого безкоштовного. Порятунок це подарунок. Месія заплатив ціну. Він зробив справу спасіння, щоб ви примирилися з Богом. Ось як Він любить вас. Прийміть звістку надії, єдину звістку надії. Прийміть спасіння, прийнявши Месію Ісуса як Господа і Спасителя. Зізнайтеся Богу в гріхах і повірте в те, що Він помер і що Він воскрес. Це знак перемоги. Він хоче розділити її з вами у царстві. А в царстві ви дізнаєтеся про щастя. Ви станете учасником шлюбної вечері, агнця. А зараз бажаю мира вам. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.